Всі кози переїхали на Волинь з Донеччини. Їх власник – фермер з Константинівки Сергій Свириденко.
Я приїхав з Краматорського району, приїхав з людьми, з козами, з деяким обладнанням.
Кози їхали понад добу зі сходу на захід через всю країну. Хто ж допоміг вивезти кіз на Волинь?
Військові допомагали. Там у нас хлопці жили, кіз було проще завантажити, вони просто забігли в скотовоз.
Місце, де було розташоване фермерське господарство, постійно обстрілювали російські війська. Сергій Свириденко втратив майже все, окрім тварин. Разом з Сергієм на Волинь переїхало й четверо робітників. Переселенців прихистило подружжя Ольги та Івана, ставши для Сергія надійною командою та підтримкою.
Проблема переїзду – це не просто переїхали, а це практично ледь не бізнес з нуля. Тому що руйнуються зв'язки з клієнтами, працівників знову треба шукати і таке інше.
До проблем з перевезенням кіз додались проблеми фінансування. Для релокації бізнесу з Донеччини Сергій Свириденко не отримав підтримки від держави. Єдине, що залишилось у фермерського господарства, це покупці, які сьогодні продовжують замовляти продукцію у різні куточки країни і цим підтримують фермера.
І старі, і нові, тут потрошечки в Луцьку додаються. От, є львівські клієнти, наприклад. Вони були і раніше.
Від вересня минулого року 150 кіз оселились тут, на волинській землі. Однак не всім вдалося адаптуватися до місцевого клімату.
Кіз було 150, зараз трохи менше, бо вони всі акліматизувались. Тобто со стадом трохи-трохи маємо проблеми.
Козяче молоко з ферми потрапляє на крафтову сироварню. Сергій особисто бере участь в розробці рецептури та виготовленні сиру.
Ми варимо качоту з козиного молока, з нашого молока. От, котел-пастеризатор має 200 літрів об'єму, тут було залито 200 літрів молока. Зараз процес в стадії вимішування сирного зерна, я думаю, ви бачите, воно добре має вимішуватися 40 хвилин вручну.
Знаходити нових клієнтів на Волині Сергій намагається на місцевих ринках. Планує взяти участь у фестивалі їжі, традиційного для Волині. Але є ще одна мета. Сергій Свириденко планує реалізовувати пересувні ярмарки для виробників сільгоспродукції в межах нашої області.